Тобто, в принципі, я беру лічинки від 12 до 24 годин, щоб не сильно старі були, з молочком. І переношу таким чином.
Б-54.
Так, саме так. Будуть у нас матки В-54. Від В-54 матки. Варто досить швидко це робити, щоб не пересохли личинки. І одразу ж їх в тіньок. А ще краще зразу в стартер. І так далі.
Відбір трутня в садку.